Шановний Микола Степанович, шановні депутати міської ради, гості присутні, я Жмурко,
Дякую. Давайте я би просив, є порядок ведення сесії, є все. Е, нема надобності там чи викрикувати, чи якісь інші дії вчиняти. Ви надали слово.
голова громадської організації, учасник АТО міста Старокостянтина Жмурко Сергій Петрович. Ми сьогодні, чим визвана поява в цьому сесійному залі такої кількості хлопців в формі? Це невелика кількість від того особового складу, від всіх тих чоловіків, які виконували і виконують свої громадянські і чоловічі обов'язки. В Старокостянтинові і в районі близько тисячі учасників бойових дій. І наша організація має честь представляти їхні інтереси, в тому числі в планах соціального захисту. Від імені членів громадської організації учасників АТО міста Старокостянтинова <clears throat> просимо ввести до порядку денного сесії першим питанням щодо введення тимчасового мораторію на виділення земельних ділянок в місті та зміни цільового призначення земельних ділянок, отриманих громадянами у власність раніше. Виділяти земельні ділянки продовжувати тільки після проведення інвентаризації землі, долучивши до цього заходу і членів громадських організацій міста та створивши прозору чергу на отримання земельних ділянок з оприлюдненням її на сайті міської ради. Прошу підтримки шановних депутатів міської ради. Наша пропозиція мотивована тим, що питання дотримання соціальних гарантій, задеклароване президентом України з питань виділення землі учасникам бойових дій в місті, не знаходить взаєморозуміння в кабінетах міської ради. Ми спостерігаємо, як виростають загорожі та новозведені будівлі на ділянках між торговим центром «Княжий скарб» та центром зайнятості, але там немає жодного атошника або афганця, а тільки депутати різних скликань та чиновники. На даний момент намагаються оформити відповідні документи на будівництво гаражів по вулиці Миру один дріб вісім бізнесмени та інші, <clears throat> інші громадяни міста. При цьому теж там немає ні одного учасника бойових дій, ні учасника АТО. При особистому спілкуванні з начальником земельного відділу міської ради пані Тарасюк я отримав інформацію, коли я вибрали мене на цю посаду, мої товариші, я отримав, знайомлячись з нею, я отримав інформацію про відсутність в місті вільних земельних ділянок, так і відповідної черги на їх отримання. Зі слів Валентини Яківни, для того, щоб стати щасливим кандидатом на отримання землі, необхідно самому знайти вільну ділянку в місті, виготовити викопіювання, це графічне зображення цієї ділянки, та написати заяву та очікувати рішення міської, міської ради. Враховуючи Е, нашу ситуацію в місті, виникає у мене законне питання: хто з простих та необізнаних людей може мати інформацію про вільні ділянки землі в місті?
Я вам скажу.
І чи факт того, що кандидат, знайшовши таке вільне ділянку і виконавши ці вимоги, може стати її щасливим власником?
Я знайшла ту.
При відсутності прозорої черги може стати таке, що інша людина, зацікавлена в отриманні цієї ділянки на день чи на два раніше, напише заяву і буде мати, і закон буде мати і сторону. І навіть коли цей громадянин звернеться в суду для захисту своїх прав, честі та гідності, то суд завжди прийме сторону того, е, на заяві тої особи, на заяві якої стоїть раніше дата. Отримавши ділянку під індивідуальну забудову на дружин, родичів та підставних осіб, ділки міста Старокостянтинова, що на словах декларують одне, а роблять інше, завозять на ділянку якийсь будівельний матеріал, незначне змінюють цільове призначення цієї землі, перегорожують ділянки, перетворюють ці ділянки, і ми спостерігаємо такі забудови в районі військкомату, на порталі, за бараками та на п'ятачку. На даний час така процедура розпочалась на ділянці поблизу банку «Аваль» та між болгарським містечком, п'ятачком, гаражами «Авіатор» та паливним складом Хмельницької КЕП. Там уже теж вигнали людей, які там роками обробляли цю землю, з... <clears throat> поставили солідний паркан і чекають слушної нагоди, виторговуючи собі преференції для того, щоб розпочати будівництво. Ми не проти будівництва абсолютно, ми за, щоб громадяни і мешканці міста, в тому числі учасники бойових дій, отримували житло. Ми тільки за це. Але чому ці земельні ділянки не надані для будівництва цим приватним інвесторам міською радою? Чому ці кошти не пішли в міську раду? Чому не дали сім'ям загиблим учасникам бойових дій? На минулій сесії наш е, незмінний військовий комісар вручив орден матері Сашка Мандибури. Це дитина, яка з вісімнадцяти років воювала за свободу незалежність України, яка в двадцять років <clears throat> загинула, героїчно загинула, вертаючись з бойового завдання в Луганській області, підірвалася на фугасі. І чому для них не можна було виділити ділянку по вулиці Миру один дріб вісім під забудову гаража, а виділити пану приватному підприємцю, який, я думаю, і так не бідна особа, міг би купити в когось цю ділянку і побудувати гаражі, не баламутити цих людей в місті.
Дякую.
На даний момент, після, е, поки наші, два, поки наші земляки два роки воюють на Сході, ризикуючи життям і здоров'ям, ці ділки роблять свої чорні справи і збагачуються за рахунок громади міста. Якщо наша пропозиція буде ігнорована, то залиш-, ми залишаємо за собою право відстоювати законні права учасників бойових дій в межах чинного законодавства, а також звертаючись до засобів масової інформації, до адміністрації президента, що задекларував при вступі на посаду жити по-новому, а в Старокостянтинові, як ми бачимо, продовжуються далі схеми, махінації і так далі. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякую. Прошу присядьте, дайте я про- скажу.